Стигла, соковита, дивно смачна полуниця на столі, в той час як за вікном мете заметіль, це справжня розкіш. Всередині зими не в кожному супермаркеті знайдеш свіжі ягоди, а якщо і вийде знайти, то вартість їх буде вкрай високою. Створіть сприятливі умови для вирощування ягід. Але ж хтось вирощує апетитну полуницю у себе вдома на підвіконні. Деякі заповзятливі садівники навіть отримують фінансову вигоду з цієї діяльності, перетворюючи вирощування ягід будинку в прибутковий бізнес. Розведення полуниці в домашніх умовах міф чи реальність, доступна будь-якому бажаючому. Зараз існують різні методики, як виростити полуницю в квартирі будь-якої площі. Можна ефективно використовувати вільний простір в будинку, посадивши полуничну розсаду в поліетиленові мішки, заповнені субстратом, або вирощувати кущики з ягодами в традиційних квіткових горщиках і ящиках. Все залежить від того, з якою метою ви плануєте зайнятися розведенням полуниці будинку і скільки місця для цього зможете виділити. Що потрібно полуниці для нормального дозрівання? Кімнатна температура, хороша вентиляція і відповідний ґрунт. Ці умови легко здійснимі, адже в квартирах тепло в будь-який час року, а якщо з опаленням проблеми, завжди можна купити додатковий опалювальний прилад. Циркуляцію повітря можна забезпечити за допомогою квартирки, спеціальний недорогий субстрат придбати в магазині, а значить, вирощуванням полуниці в домашніх умовах можете зайнятися і ви, якщо врахуєте найважливіші моменти. Робіть вибір на користь ремонтантних сортів полуниці, які здатні плодоносити кілька разів. Найбільш популярні сорти: Жовте диво, Королева Єлизавета, гора Еверест. При вирощуванні полуниці з насіння. Покупні насіння слід на 4 тижні помістити в холодильник, обернувши у вологу ганчірочку і поклавши в поліетиленовий пакет. Тоді загартовані насіння при висаджуванні в ґрунт протягом тижня дадуть дружні сходи. Підготуйте для розсади просторий горщик з хорошим шаром дренажу, так як полуниці подобаються часті рясні поливи, але застою води вона не переносить. Полуничну розсаду будинку рекомендується висаджувати в підготовлений ґрунт або восени з 15 серпня по 20 вересня, або ранньою весною, оскільки ця ягода боїться холоду, не тримайте її на балконі і оберігайте від заморозків. Час від часу робіть калійно-фосфорні підгодівлі, а для формування зав'язей обробляйте рослини спеціальним препаратом «Зав'язь». Ідеальний варіант для вирощування домашньої полуниці – південні. Добре освітлені вікна. При нестачі сонячного світла зростання рослин може сповільнитися, а смак ягід погіршиться. Однак ви можете створити штучне освітлення для своєї полуничної плантації за допомогою ламп денного світла. Полуниця почне раніше цвісти і плодоносити при тривалому світловому дні, та й якість ягід істотно підвищиться.
Тому, якщо вас турбує, як виростити полуницю будинку в найбільш короткі терміни, забезпечте рослинам безперервний світловий день тривалістю близько 14 годин. Як запилювати полуницю в домашніх умовах. Так як полуниця будинку позбавлена природного запилення, вам доведеться забезпечити рослинам в період цвітіння, який може тривати кілька тижнів, штучне запилення. Провести штучне запилення квітконосів на полуниці в домашніх умовах ви можете двома способами: направляти вранці в сторону квітконосів вентилятор під впливом вітру полуниця запилюється у відкритому ґрунті, запилювати кожну квітку вручну, проводячи по ним щодня м'яким пензликом для малювання. Як бачите, вирощування полуниці будинку доступно навіть недосвідченим садівникам і не вимагає значних фінансових витрат. Складнощі можуть виникнути тільки з запиленням, особливо якщо ви вирішили розводити великі ягідні плантації, адже не так-то просто щодня водити пензликом по кожному маленькому квітці, а з вентилятором успішне запилення важко гарантувати, однак здаватися не варто. Пробуйте, висаджуйте розсаду, дбайливо доглядайте за нею, полуниця в домашніх умовах може приносити по кілька врожаїв на рік, радуючи вас і ваших близьких стиглими ягодами пізньої осені і морозною зимою.